Ну що ж, а ми продовжуємо. Це телемагазин «Прованс», ваша ведуча Маргарита Любомська. І у нас наступна пропозиція – новиночка. Дівчатка, тут гольфик велюровий, це просто мрія, це казка, це настільки завжди красиво і під будь-які ваші речі буде виглядати просто неймовірно красиво. А код товару ЛС323, ні, 329, ЛС329, щоб я вас зараз не плутала. ЛС329. Гольфик у нас іде сірого, такого красивого кольору. І, до речі, велюр настільки приємний, дівчатка. І подивіться взагалі, що сірий колір – це така база, так? От в вашому гардеробі він завжди буде ідеально поєднуватися з будь-якими джинсами, брючками, спідничкою, навіть просто спідничка олівець, цей гольфик, якийсь жакетик поверх, все, ну просто шикарно. Так, до речі, подивлюсь по розмірах. А в розмірі 54-56. Боже, нарешті ви почули, що я хочу собі велюровий гольф. Я давно хочу собі велюровий гольфчик, дівчата, 54-56. Нарешті є саме мій розмір. Подивіться, який чудовий, еластичний велюровий гольфік. Він дуже класно потягується. І ще мені подобається, що він, бачите, такий довгенький. От саме довгенький, не такий коротесенький. Так, ЛС329, розмір 54-56 і колір у нас колір сірий. Так, скоро з'явиться інформація на екрані. Ми розуміємо, що це новиночка, тому зараз, будь ласка, взяли всі свої слухавки ближче, так, і набираєте одразу 0800 21 44 88 і формуєте найкращу вартість. Нехай він стане ще доступніший, ніж я могла навіть очікувати. Ви вмієте мене здивувати, тому, будь ласка, телефонуйте і формуйте найкращу вартість. Не забувайте, що доставочку сплачує за вас телемагазин «Прованс», тому ви суттєво економите ще на доставці. Ну що ж, ми бачимо вже всю інформацію на екрані і початкова вартість 1600 гривень. Кількість всього 20? Дуже мало для новинки. Мабуть, на інший ефір зажали, так? Ага, дівчата, поки ми балакали, вже 18. Ну що ж, 1600 гривень, але я знаю, що ви у мене активні, ви телефонуєте і завжди формуєте ще доступнішу вартість. Тому, будь ласка, зараз, поки ми будемо розглядати наш гольфик, телефонуйте і формуйте. Не забувайте про це. Ну що ж, давайте розглядати наш гольфик. Ми побачили, що він сірого кольору, що він еластичний, він неймовірно приємний до тіла, на дотик ідеальний, просто ідеальний, велюровий. Подивіться, він взагалі от, ну, настільки унікальний, так і гарний. Зараз ще покажу, що він з іншого боку йде на бавовняній основі. Ну, це дійсно така прикраса в вашому образі. Насправді, от Велюр, він завжди виглядає дуже дорого, багато і дійсно буде ваш образ збагачувати, так? Бо буває, що якісь речі, вони такі, знаєте, ну так дешево виглядають, а от коли це велюр, він завжди виглядає дорого. Подивіться, він потягується абсолютно скрізь, і рукавчик теж потягується, і приємний на дотик, боже, який він приємний. О, у нас же перше падіння вартості, 1199 гривень за наш гольфик, це наша новиночка. Дивіться, яка класна ще довжина у гольфика, зверніть увагу, будь ласка, просто чудово, так? Тут ще і чудова довжина. Тобто, ну, зрозуміло, що він іще потягнеться по тілу, але видно, що він такий не коротенький, а саме, бачите, йде подовжений цікавий варіант. Код товару ЛС329, не забувайте називати. Велюрові гольфики сьогодні тільки в сірому кольорі і поки ще є 18 штучок. Тому, будь ласка, хто хотів собі давно велюровий гольфик, зверніть зараз увагу, бачите, от він на світлі, так, або якщо його ось так, бачите, коли проводжу ручкою, тут уже такий більш графітовий, але в житті дуже красивий такий сірий колір, надзвичайно гарний. Так, по замірах іще. Отже, об'єм грудей іде 120 сантиметрів, але ви ще бачили, як він потягується. Об'єм талії 100 сантиметрів і довжина у нас іде 74 сантиметри взагалі нашого гольфика, а довжина рукавчика 63 сантиметри. Ось так, мої хороші. Тут ще довжина рукавчика йде 63 сантиметри. Красивий гольфик і дійсно завжди його можна підодягнути і виглядати казково. Ну, от справді вдягаєш звичайну спідничку, так, цей гольфик, і вже виглядає це дуже і дуже навіть урочисто, а не, знаєте, так банально, повсякденно. Та ти що? 899 гривень! Фінальна вартість просто вражає. І 12 нагод залишається. Поспішайте, тому що зараз нагоди будуть танути. Дуже часто, що хтось, може, вагається, сидить, не впевнений і думає, та ні, буду чекати. Інколи отак чекаєш, чекаєш на фінальну вартість і все. А той, хто вже 8 штучок вихопив, так, той уже дійсно собі спокійно сидить, тому що йому, він знає, буде перерахунок. Навіть коли буде фінальна вартість, потім буде перерахунок. Так що не хвилюйтеся, хто там встиг купити за 1000 з хвостиком. Зараз вже наші телеглядачі сформували ще доступнішу вартість – 899 гривень. Додатково прийдете на поштове відділення, є примірочні, ви приміряєте. Але подивіться, він тут навіть без примірки. Тут, якщо це ваш розмір, по замірах все ідеально, зверніть увагу, все, він сяде на вас ідеально, просто. Тут він і тягнеться, і він і сам по собі, так, уже цей розмір, покрій, те, що він подовжений, тут точно не прогадаєте, він уже і так по тілу потягнеться, сяде красиво, а довжина дозволяє так і ще його навіть заправити, так, якщо це там брючки, джинси або, можливо, ще якась спідничка так гарна. Ну, дійсно, дуже красиво. І цей гольфик, ви його зможете носити реально всі сезони. Літом, якщо буде прохолодно, так само зможете одягнути цей гольфик. А так, осінь, весна, зима, звісно, зимою щось іще зверху одягнути або під щось, так, підодягнути, під якийсь там кардиганчик, під якусь там іще якийсь жакетик, так, можливо, ще якийсь светрик у вас цікавий. І хочеться щось під низ одягнути, таке, знаєте, під горлишко, але щоб красиво. Ой, а як красиво, якщо ви любите прикраси на велюрі, це буде просто вау, просто вау, мої хороші. Ага, вже запитують, що то за брючки. Ну, дівчат, ну давайте то вже буде наступний лот. Добре, я тоді подивлюсь, що там за брючки, уточню, бо там вже запитують, що то за брючки. То буде наступний лот. Але ви вже помітили, це ми просто, щоб, знаєте, не голий був наш манекен. Підділи ми ці брючки. Нічого страшного, то вже зараз залишайте, мої красуні, все подивимося. Зараз у нас гольфик, і не забувайте, що це наша новиночка, тому залишається 8 штучок. Поспішайте, хто ще не встиг, так? І хто давно мріяв собі саме про велюровий гольфик. Ну що ж, ми будемо рухатися далі, останній погляд. І добре, перейдемо зараз до брючок, тому не перемикайте і дочекайтеся.